Всім привіт, вітаю на каналі ГікВерс. Ось нарешті й вийшов серіал «Чужий Земля». Чи, можливо, у цьому випадку краще сказати «нарешті закінчився». Як би там не було, всесвіт ксеноморфів розширився, а добре чи погано, це ми й постараємось визначити. І до того ж, нещодавно з'явилося багато нової інформації стосовно майбутніх проєктів, зокрема продовження нашумівшого Ромулу. Дивували всі – і студії, і сер Рідлі Скотт, і, на жаль, Феде Альварес. Тож зараз розберемо, що там і до чого, і почнемо із серіалу. Але тільки після того, як ви поставите лайк цьому відео і обов'язково напишете коментар та підпишетесь на канал, якщо чомусь ще досі цього не зробили. Поїхали! Розробка серіалу по всесвіту Чужого офіційно розпочалася ще у дві тисячі двадцятому році, коли було оголошено, що проект вийде на каналі еф ікс і ним займеться Ной Хоулі, який свого часу працював над серіалом «Фарго». Процес рухався повільно, і лише за два роки стало відомо, що майбутній проект буде приквелом до першого «Чужого». Наступного дві тисячі двадцять третього було затверджено основний каст, до якого здебільшого увійшли маловідомі актори – Сідні Чандлер, Алекс Лотер, Семюел Бленкін, Бабу Сізей
Ой, не чує баба.
та більш-менш знаний Тімоті Оліфант. Але й тоді зйомки протривали недовго у зв'язку із американським страйком сценаристів і були відновлені лише у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Режисерами шоу виступили сам Ной Хоулі, а також Дана Гонсалес, я сам в шоці, чому з таким ім'ям це чоловік, та Угла Хауксдо... Хаук...
Сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте,
Хауксдотір. Як повідомляється, бюджет восьмисерійного проекту склав двісті п'ятдесят мільйонів доларів, що робить його одним із найдорожчих серіалів. Прем'єра перших двох епізодів відбулася дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року із подальшим щотижневим виходом. «Чужий Земля» отримав доволі високі оцінки критиків та й у глядачів загалом теж. Але чи заслужено? Події відбуваються у дві тисячі сто двадцятому році, за два роки до оригінального «Чужого» та через шістнадцять років після подій заповіту. Стає відомо, що Землю контролюють п'ять компаній, серед яких Вейланд Ютані та нещодавно заснована Продіджі. Дослідницький корабель Вейланд Ютані Мажину повертається на Землю після шістдесятип'ятирічної експедиції з отримання позаземних зразків. Однак на кораблі стається диверсія, деякі зразки втікають, а дорослий ксеноморф вбиває більшу частину екіпажу. Зрештою, Мажино зазнає аварії у місті Новий Сіан, території, що належить Продіджі. Тим часом на дослідницькому острові тієї самої компанії під назвою Неверленд невиліковно хвора дитина на ім'я Марсі стає першим гібридом, її свідомість переноситься на дорослого синтетика і вона бере ім'я Венді. Дівчина має наставника Кірша, який допомагає їй, а згодом ще п'ятьом аналогічним гібридам адаптуватися до нового тіла.
Генеральний директор Продіджі, юний мільярдер Бой Кавальєр, стверджує, що вміст Мажино тепер належить Продіджі, і відправляє Кірша та гібридів для допомоги в пошуково-рятувальних операціях. Офіцер безпеки Мажино на ім'я Мороу, єдиний виживший член екіпажу, намагається захистити вантаж. До зруйнованого корабля відправляється і людський брат Венді Джо, який працює медиком та солдатом корпорації. Групі вдається роздобути п'ять незвичайних позаземних створінь, серед яких яйця чужих, істоти, схожі на кліщів, мух із дивним, ну нехай буде хоботом, незрозуміла рослина і око зі щупальцями. Особисто для мене, мабуть, найприкольніший з монстриків. Він не лише найоригінальніша істота, а ще й має здатність, скажімо так, об'єднуватися із своєю жертвою, заміняючи її око собою та беручи контроль над її розумом. Коли Оцелус, так офіційно звати істоту, бився із ксеноморфом або ж знаходиться в тілі вівці, із цим пов'язані одні з найкращих сцен у серіалі. Не ця, звичайно. Як ви могли, напевно, зрозуміти, далі сюжет буде розгортатися за звичним сценарієм. Досліди над істотами ні до чого хорошого не призведуть, створіння потікають і будуть сіяти хаос. Тож пропоную поговорити, яким серіал вийшов в загальному, які плюси та мінуси має та як впливає на лор Всесвіту. До однозначних плюсів я б відніс атмосферу, візуальну складову та деякі нові ідеї. Здебільшого серії, як скажімо, п'ята, зняті та витримані у кращих традиціях оригінального «Чужого». У шостій сцена з годуванням істот, попри те, що ніби ти точно знаєш, що має щось статись, усе одно демонструє необхідне нагнітання і надзвичайно напружена. Саспенс у серіалі працює доволі якісно. У цьому ж епізоді є чудова сцена розмови Кавальє з Ютані, де шикарно зроблено все – від гри акторів до постановки, діалогів та інтриги. Звичайно, що з двохсотп'ятдесятимільйонним бюджетом візуальна складова серіалу також виглядає доволі якісно, хоча в окремих сценах буває дуже помітно, де монстри намальовані, а де матеріальні. Непоганою мені видалась ідея з дітьми в тілі дорослих.
Я хотів би придбати ваше найсмачніше пиво.
Хоча не всі справились з цією роллю вдало. Якщо Джонатан Еджеї у ролі Смі був переконливим і просто шикарним, то Адарш Гурав у ролі Слайтлі виглядав просто ніби недорозвинутим, а не саме дитиною в тілі дорослого.
Бути дорослим відстій. Так.
Ну а щодо самого ксеноморфа, точніше тут їх декілька. Загалом монстр якісний і його багато у різних локаціях. Круто було нарешті побачити, як прибулець розправляється зі своїми жертвами направо і наліво, адже раніше момент вбивства здебільшого залишався за кадром.
Але тут є й інша сторона медалі. Якщо ви показуєте спочатку чужого, полюючого, лазячи по кущах, і він зрештою опиняється за спиною в героя, то в цьому нічого дивного. Ти точно знаєш, що він зараз з'явиться. Це вже не інтригує, не напружує, і його демонстрація ніяк не вражає. Тепер давайте до відвертих мінусів. Спробую продовжити без особливих спойлерів. Мабуть, це сюжет. Хоч в ньому і є непогані знахідки та більш-менш цікава історія, все ж він абсолютно вторинний і, так би мовити, недосказаний. Хоч я й розумію, що це лише перший сезон, швидше за все буде другий, і фінал цього свідомо зроблений максимально відкритим. Проте жодна із сюжетних ліній, чи то людських, чи то монстрів, не була завершена. І я навіть не лише про ті, які, очевидно, продовжать у наступному сезоні, а про ті, які просто виникають і вже через одну-дві серії просто зникають. Так і не відігравши жодного значення, складається таке враження, що вони були просто аби заповнити хронометраж. Продовжуючи, це були й просто окремі сцени, незрозуміло, яким чином Оцелус зумів розрізнити цифри на руці Кавальє і простукати відповідь. Нехай це й розумний вид, але ж іншопланетний. Чи в них там всі прибульці використовують ті самі цифри, а може ще й англійською розмовляють?
You do?
І я б ще міг зрозуміти, якби він був в тілі якоїсь людини, скажімо, взявши під контроль її розум, зміг використовувати інформацію відому жертві. Але ж це, блін, вівця. Тому для мене ця сцена вже якийсь перебір. Також із серіалу ми дізнаємося, що можна не лише спілкуватися з чужими, як це вміє Венді, а й практично контролювати його наказами. І це мені дуже не сподобалось, адже раніше ксеноморф поставав як ідеальний організм, який неможливо підкорити.
Перекотися, прикинься мертвим, до ноги? Ви їх фокусами не навчите.
І це робило його таким крутим. Тепер же виявляється, що його можна ледь не видресирувати, як будь-якого звичного хижака, а спілкуватися взагалі на відстані ледь не телепатично. Також у третій серії нам демонструють зародок ксеноморфа, хоча з приквелів Рідлі Скотта і «Чужого Ромул» було зрозуміло, що лицехвати виробляють чорну рідину, яку вприскують до тіла жертви, і там вже відбувається формування нового організму, в залежності від носія. Та й попри те, що я казав вище, що чужого на екрані достатньо, упродовж серіалу складалося враження, що він там далеко не головна зірка, а ледь не виконує роль постійного камео. Просто ще один з монстрів, який у фіналі ще й остаточно перетворився на кишенькового песика Венді. Словом, за вплив на всесвіт великий мінус. Серіал не лише не продовжив більш-менш пов'язувати приквели з основною серією, відповідати на деякі питання та помаленьку розкривати нові деталі, що принаймні намагався Ромул, а відверто наплював на попередників і почав розповідати свою міфологію, роблячи це ще й не особливо вдало.
Та все ж, мабуть, я б не назвав «Чужий Земля» поганим серіалом. Він доволі якісний, атмосферний, з де-не-де традиційними для серії моральними підтекстами та в загальному цікавий. Але якщо розглядати це не як окремий проект, а в контексті загального кіно Всесвіту, то міг би бути краще. Ну і на солоденьке, хоча у цьому випадку швидше гіркеньке, кілька новин стосовно майбутнього франшизи. У нещодавньому інтерв'ю дідусь Рідлі Скотт,
Капітан Джек Горобець, якщо ваша ласка.
вибачаюсь, дідусь сер Рідлі Скотт, розповідаючи, що третьому гладіатору таки бути і над ним вже ведеться робота, також заявив, що після цього готовий повернутися до іншопланетян, якщо в нього буде для цього гарна ідея. І з однієї точки зору інформація ніби як позитивна, якими б не були його приквели, я б все рівно хотів побачити завершення історії Девіда. Але з іншої сторони, відомо, що третій фільм вже був у розробці, і лише неоднозначний прийом заповіту вплинув на його заморозку. Значить, ідея вже була, але чому ж тоді Рідлі Скотт говорить, якщо буде гарна ідея? Очевидно, що студія тоді відкинула всі напрацювання для триквелу. І в майбутньому, якщо сер Рідлі повернеться до франшизи, то це не обов'язково буде те саме продовження, а можливо цілком нова історія. І таким чином завершення трилогії ми так і не побачимо. Та як виявилось, це ще не найгірше. Сиквел Ромулу, зйомки якого планувалося розпочати вже у жовтні, залишився без режисера. Так, Феде Альварес, який довів, що чудово розуміється на франшизі і вміє якісно знімати чужих, який помаленьку розбудовував спільний всесвіт із Хижаком і планував зняти кросовер із Деном Трахтенбергом, покинув проект. Офіційно через творчі розбіжності, але злі язики подейкують, що до звільнення Альвареса причетний той таки Рідлі Скотт. Хто знає, як там було насправді, але особисто для мене це дуже погана новина. Зараз відомо, що одним із кандидатів у режисерське крісло є той самий Ной Хоулі. Що ж, варіант не найгірший, але подивимось, як там буде. На цьому поки що все. Не забувайте написати свої думки в коментарях, підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. І слава Україні!